Всім привіт! Сьогодні буде відео на тему, ви прочитали вже яку. Перед самим відео я вас попрошу поставити вподобайку, дзвіночок, підписка, підписка на інстаграм. Ось. А ми погнали. Спочатку задай собі питання, що тобі приносить задоволення? Малювання, спорт, музика, кулінарія, в'язання тощо. Що ти завжди хотів, хотіла спробувати, але не наважувався, не наважилась? Ну, або чи хочеш ти розвивати те, чим займаєшся зараз? Це буде дуже круто, якщо це корисне, скажімо так, хобі. Ну, якщо вам подобається, це найголовніше. Ось рекомендації хобі, я не знаю, ну, я їх вам запропоную трішки пізніше, бо зараз ще дещо маю сказати. Ось. Експериментуй, пробуй щось, щось нове, що не пробували. Ну, ви. Е, ну, можна там, не треба думати, що ви каліка чи ще щось, бо саме із-за цього ви не зможете потім наважитись щось зробити. Це також впливає на це. Тому вам треба придумати, ну, попробувати себе в, скажімо так, багато цих хобі, і те, що вам сподобається найбільше, це буде ваше, скажімо так, призвання. Ось, в мене, наприклад, хобі в'язання. Ну, там я говорила, це найперше відео на каналі, тому залітай, дивись. Ось, е- загалом, типу, мені здається, якщо людина хоче займатися, допустим, там, ну, припустимо, малюванням, да? Там, то це не значить, що вона має боятись, наоборот, типу, це круто, вона має це розвивати, щоб їй подобалося більше і більше. Тим більше так само потім виставка буде, оце все, це ж наоборот круто, бо твою роботу побачать інші. Так само, не знаю, ну тут чисто теоретично зараз будуть йти ці поради хобі, от. Робити щось з глини можна, співати на якихось, ну, брати якісь ці музичні інструменти і, типу, грати на них, вчитись, якщо вам це подобається. Ось, потім, ну, кулінарія, як я казала, мені здається, це прикольно, бо можна щось таке цікаве приготувати. Тому я думаю, що це круто. Ось, е- Що ще є? Це ж я сама у своїй голові, ай, голови думаю. Блін, нігтя зацепила больно. Так, що у нас ще? Ну, як я казала, в'язання теж дуже класна тема. Боже, попробуйте, вам, вам понравиться, має понравитись. Це просто це така імба, ребята. Вот, е... Загалом є багато ідей, просто їх треба шукати, бо реально багато людей думають, типу, що блін, я каліка, я нічого не зроблю, тим більше я не знаю, що робити. Іменно оця от цитата, скажімо так, я не знаю, що робити, типа там, бо скучно, бо ще що. Можна зайти в додаток Pinterest, пошукати там всякі е, лайфхаки, то лі що, і, типу, знімати якісь відео, там, якщо вам це подобається, також їх публікувати. Це, типу, йде як блогерство, тому я думаю, що це круто. Ну, це вже як кому подобається. Ось. Е, так що я хотіла сказати, типу, ви можете заходити в додаток Pinterest, гуртати там ту ленту і, типу, стрічку. І те, що вам сподобається, можете зробити. Не буде скучно. Повірте, я теж думала до того, як скачала Pinterest, що, боже, що робити, скучно, скучно. В ітозі що? В ітозі я скачала додаток Pinterest, і мене смущає оця прядка. Що це таке? Чого вона довша? Ну ладно, пофіг. Е, я забула, що я казала. Ну, типу, що коли скачала додаток Pinterest, то вже знайшла собі, що робити там. Так само, типу, і можна з якимись речами експериментувати. Я не знаю, як це називається. Ну, типу, D I Y чи як, я не пам'ятаю, як воно розшифровується. Вот. І там, коротше, можна реально дуже, прям дуже прикольних багато ідей є. Там це, по-моєму, робити своїми там щось руками, це все. Так само і відкритки ці з поцілуночками там для подарків. Це дуже класно, це дуже класний подарок буде. Тоже вам не буде сумно. Але так як ми говоримо за хобі, то це йде більше як до малювання, мені здається. Скоріш за все, да. Вот. Якось так. Бійся створювати щось нове. Не всі сразу були професіоналами, що, типу, з першого разу виходило, взагалі ні. Типу, так само я почала займатися нігтями. Досі якийсь косяк можу зробити, но, типу, ви вчитеся, у вас все краще і краще виходить. Це, це факт. Типу, Тому мені здається, що це буде круто. І люди, які навіть е, роблять щось, допустим, ну, припустимо, взагалі що-небудь, да? То вони роблять, ніхто ж косяки, ну вони вчаться, і потім все стає в них краще, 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 краще. Ось. Тому якщо ви хочете щось робити, ви не бійтесь, ви не бійтесь, ви робіть. Тому що я так само думала, блін, знімати, типу, на YouTube мені буде якось неловко, типу, що інші подумають. І взагалі оце дуже впливає, що інші подумають, а вам має бути так насра... Так все рівно те, що скажуть інші, тому що, блін, це ваше призвання, скажімо так, типу, вам це дуже подобається, що ну, ну, ну от я не можу без цього, ну це моє хобі, все. Типу, це йде навіть як засудження хобі, це просто це дізлайк, це, це мінус вайб, тому що люди, які осуждають ваше хобі, в якійсь степені вам заздрять, тому що вони не можуть, так, в них не вистачає хоробрості таке зробити. Ну, типу, як я, да? Ну, буквально з Ютубом. Я виставила відео, ну, є такі люди, які це засуджували і засуджують до цього, ну, під цей день, <laughs> скажімо так, до цього, до цього дня. І засуджуватимуть далі. Бо що? Бо вони заздрять, бо в них немає хоробрості виставити на YouTube відео. А я хочу, бо мені це подобається, я буду виставляти. І мені все рівно хто що скаже, тому що це моє хобі, все. Типу, от і у вас має бути така сама впевненість. Просто в, я в вас вірю, ви зможете зробити те, що хочете. Вот, а взагалом дуже багато ідей є в Пінтересті, типу, там реально багато ідей, тому, ну, вам просто треба зайти там стрічку погортати. Я думаю, вам сподобається так само і, типу, хобі таке, як книгу читати. Ну, мені здається, це дуже класно, тому що ви там взяли таку книжечку, почитали, таку. Настя, якщо ти це відео дивишся, то, то молодець, просто це, я просто за тебе згадала. Вот. Е... Що вам ще сказати? Ну, загалом просто, типу, хобі — це дуже класна штука. Багато людей думають, що в них немає цього. Воно є у всіх, просто їм треба попробувати в тому, в тому, в тому, в тому, типу, ну, хобі. Тому що якщо ви не попробуєте... Є така цитата російською, але я не буду говорити, бо російське це лайно. Вот. Коротше, ну пофіг уже, вот.
Все в цьому житті треба пробувати. Ребята, живемо один раз, тому пробуйте, не бійтесь. Хто засудить, це просто це люди. О, все. Тому що вони просто засуджують ваше хобі, бо що, бо вони не можуть, в них не вистачає хоробрості таке ж саме робити. Не особливо, знаєте, щоб хобі було точ-в-точ, ну, типу, таке, як у вас. Ні, загалом ні. В них просто не вистачає хоробрості щось, ну, своє хобі проявляти. Неважливо, яке це хобі. Просто є такі люди. На жаль, вони є і вони будуть. Но мені, наприклад, це дало урок, і я знаю, що я буду далі постити відео, бо мені чисто насрать. Все равно на чуже, на чужу думку. Тому що в мене є своя думка, мені це важливо, мені найголовніше, що люди, які мене оточують, підтримують мене. От, от і все, от вам висновки в дружбі. Ось. Да. Ну, якщо ви хочете, щоб я випустила окреме відео на рахунок типу хобі, ідеї для хобі, то напишіть мені або в інстаграм, або якщо будуть відкриті коменти. Ось. Тому всім дякую за перегляд. Всім па-па! До нового відео!